З даної рівності виразимо, наприклад, y через x. Для цього ми використаємо основну властивість пропорції, добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку її крайніх членів. Тобто 4, що множиться на y мінус х, дорівнює 3, що множиться на 2х. Тому 4y мінус 4х дорівнює 6х. Далі мінус 4х перенесемо вправо, отже 4y дорівнює 4х плюс 6х, 4y дорівнює 10х. Знаходимо y, для цього 10х ділимо на 4, і це буде дорівнювати 5х на 2 або 2,5х. Звідси видно, що число y у 2,5 рази більше за число х. Тому відповідь 2,5. Спрощуємо даний вираз, попередньо розкривши дужки. Будемо мати 2а в квадраті мінус 10аб плюс 8b в квадраті. Далі множимо мінус 3 на кожний доданок в дужках і будемо мати мінус 6а в квадраті плюс 6аб і мінус 9b в квадраті. Зводимо подібні. 2а в квадраті мінус 6а в квадраті мінус 4а в квадраті. Мінус 10аб плюс 6аб мінус 4аб. 8b в квадраті мінус 9b в квадраті мінус b в квадраті. Що ми можемо зробити? Ми можемо мінус винести за дужки. В дужках буде 4а в квадраті плюс 4аб плюс b в квадраті. І якщо уважно подивитися, можна помітити, що в дужках формула це 2а плюс b до квадрату. Спростивши даний вираз, ми підставимо замість а 1,1, замість b 0,8 і отримаємо мінус 2 помножити на 1,1 і плюс 0,8, і все це до квадрату. В дужках 2,2 додаємо 0,8, це 3, отже маємо мінус 3 в квадраті. Зверніть увагу, що в даному випадку ми спочатку 3 підносимо до квадрату, це буде 9, і ставимо в результаті знак мінус, мінус 9.
Спочатку ми маємо розкласти вираз на множники. Тому а в квадраті мінус b в квадраті розкладемо як різницю квадратів. Це а мінус b в одних дужках, в інших а плюс b, і далі плюс а мінус b до квадрату. Ми маємо спільний множник а мінус b, виносимо його за дужки. В дужках залишається від першого а плюс b, а тут залишається а мінус b. Тому а мінус b перша дужка, тут, як ви бачимо, знищується, а плюс а – це 2а. Отже, буде 2а на а мінус b. Тепер уже будемо підставляти. Замість а 5,1 шосту, отже, ми маємо 2 помножити на 5,1 шосту, і в дужках буде 5,1 шоста мінус 2,1 шоста. Тобто 2 помножити на 5,1 шосту, а тут при відніманні ми маємо 3. Ну, 2 на 3 – це 6, а 5,1 шосту ми запишемо неправильним дробом, це буде 31 шоста. Як ми бачимо, можна скоротити 6 і 6, і в результаті отримаємо 31.